Всі ви чули про таку штуку, як називається післяродова депресія, але мало хто знає, що післяродовою депресією страждають від 15 до 30% жінок, а все інше до 75% – це бейбі-блюз. Причому зараз я вам зачитаю, що, де і як, в чому різниця, а посилання на цю статтю з чітким поясненням та що робити, я залишу в Ютубі під таким же аналогічним відео. І так, післяродова депресія – це тип депресії, котрий виникає після 25, десь приблизно 30 днів, і може триматися цей стан до року. Це буде вважатися вже післяродовою депресією. І він буде більш серйозний, ніж те, що я зараз описую. Називається це Baby Blues. Його, але він іде частіше, від 50 до 75% жінок цим страждають після родів. І які там ідуть симптоми? Якщо у вас ідуть часті приступи плача без видимої на то причини, є часта печаль та безпокойство. От, і ці усі три стани будуть іти в перший тиждень до, ну, максимум до 4 тижнів вони будуть продовжуватися. Але цей стан не характерний надто критичними думками. Надто критичні думки це будуть характерні більше до післяродової депресії. Наприклад, бажання викинути дитину із вікна, кудись її зарити, зробити щось з собою, зробити якісь больові елементи собі. Це вже буде йти описування стану більше як післяродова депресія. І причому, якщо з бейбі-блюзом треба, ну, порада на цьому сайті – це знайти друзів, поспілкуватися, виплакатися, виговоритися і зрозуміти, що якщо вам погано і ви не справляєтеся з дитиною, це нормально, бо цьому стану підтверджені більше 70% людей, від 50 до 75. Причому треба зрозуміти, що сюди також відносяться ті, хто, ну, взагалі вперше стали батьками. Це ті, хто усиновили або удочерили дитину маленьку. Вони будуть також стикатися з цим станом. Відчуття безпомічності, відчуття сильної втоми, проблеми зі сном, відчуття, що ви не справляєтеся, і із-за цього буде нав'язлива думка, що ви погані батьки. Але як тільки додаються бажання щось зробити нехороше з собою, або з дитиною, або з партнером і так далі, це вже буде більше характеризуватися після родової депресії. Буде це після місяця знаходження з дитиною. І причому якраз таки післяродова депресія, перша лінія допомоги – це буде назначання антидепресантів. Причому, якщо це буде цікаво, я побачу саме гарні коментарі і так далі, то я запишу і про антидепресанти. Але ви скажете, мама корме груддю, які нафіг антидепресанти? Є антидепресанти, котрі дозволені жінкам при кормлінні груддю. Список їх не дуже великий, але він є. Ще раз, якщо це буде цікаво, я цю тему продовжу у наступному відео. Якщо ні, будемо рухатися далі. Тепер ви знаєте, що стану, коли ти втомлений, Коли в тебе гормональні перепади, і за цього перепади настрою, ви не висипаєтеся, і ви перший раз батьки, і цей стан, коли вам здається, що ви не справитеся, ви не одні такі. Усі батьки, майже усі через це проходять за винятком винятків. Бо дитина змінює все. Дитина повністю змінює ваш уклад життя. Те, що раніше ви могли робити, тепер ви робити не можете. І на одній мотивації, що це моя дитина, далеко не уїдеш. Тому спілкування в кругу розуміючих вас людей, якщо нема таких в оточенні, знайдіть їх в неоточенні. Так, я говорю про себе, бо це також входить в первинну допомогу при цих станах. Але якщо ви відчуваєте жорстокі думки або жорсткі, вам вже треба буде звернутися до психіатра за допомогою саме першої лінії, це антидепресанти або хоча б ноотропи. Добре? Якщо що, пишіть коментарі, пишіть запитання, усі мої знання в вашому розпорядженні. Дякую.